Бійці УПА не хотіли миритись з пануванням на території своєї батьківщини тоталітарних режимів. Саме тому вони відважно боролись за незалежність України. На відзнаку мужності і героїзму Анатолію Козяру, який захищав свої землі від поневолювачів, у селі Піддубці Луцького району урочисто відкрили пам'ятник. Анатолій Козяр на псевдо Володимир, засновник осередку ОУН УПА в селі Піддубці Луцького району в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять сьомому роках. Із тисяча дев'ятсот сорок другого він провідник Луцького окружного проводу ОУН. Загинув сьомого червня в бою з підрозділами ен ка ве ес. Односельчани вирішили увічнити пам'ять героя-патріота, встановивши пам'ятник на меморіальному комплексі.
Ми дійсно підняли пласт по архівах закритих матеріалів і побачили, що Сергій і Анатолій Козярі, два брати, вони в становленні і ОУН на Волині, і становленні УПА відіграли надзвичайно серйозну велику роль.
Пам'ятник Анатолію Козяру освятило духовенство Української православної церкви Київського патріархату. Священники також відслужили панахиду за загиблими у Другій світовій війні й АТО. На урочисте відкриття пам'ятника прийшли представники громадськості, влади, ветерани УПА, місцеві жителі.
Сьогодні у нас в Піддубцях велике свято і багато у нас гостей. І я вдячний усім, хто прийняв участь у цьому святі і хто пам'ятає, що не тільки радянська армія боролася з німецько-фашистськими загарбниками, але не менш жорстокою була боротьба і нас, українців, воїнів УПА із німцями.
Сьогодні відбулося освячення пам'ятнику нашому земляку, уродженцю села Піддубці, герою УПА, комбатанту Козіру Анатолію. Що ж його різнить з-поміж інших героїв національно-визвольних змагань, ми можемо собі задати питання. А відповідь одна – це один із тих, хто творив бойовий дух української нації. Саме його життя, саме його боротьба говорить як яскравий приклад, що поневолена нація має боротися зі зброєю в руках за свою державність і незалежність. Бо власну державу у ворога не випросиш.
Голова Луцької райдержадміністрації Ігор Ярмольський вважає, коли в країні триває неоголошена війна, бійці УПА – це приклад мужності й патріотизму, адже вони, не вагаючись, пішли захищати свою батьківщину.
Ми з вами відкривали, освятили пам'ятник команданту Козиру Анатолію Степановичу. І я проводжу таку аналогію. Стоять наші побратими, наші молоді хлопці. І там на, фотогра... на обеліску він молодий, і наші хлопці молоді.
Настали такі часи тоді і зараз, значить, коли треба було боронити землю. І тоді командант Анатолій, не вагаючись, пішов боронити свою рідну неньку, свою сім'ю. І так само зараз ті хлопці, які тут стоять, теж не вагаючись, покинули свої сім'ї, дітей, пішли боронити Україну.
Після урочистого освячення пам'ятника Анатолію Козіру на меморіальному комплексі села Піддубці відбувся мітинг «Реквієм». Присутні поклали вінки і квіти до меморіалу борцям за волю і незалежність України. Також герої АТО Луцького району за проявлені мужність і відвагу отримали орден народних героїв Волині другого ступеня «Срібний тризуб».